Катерина Колтунова і Юрій Семенюк. Будь ласка, запрошуємо до вітального слова.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас така почесна місія вітати вас в Всесвітній день туризму, Всеукраїнський день туризму. І ми чекаємо на День бібліотеки. І в цьому місці, в цьому майданчику, в бібліотеці Чижевського, насправді для мене саме в цій бібліотеці слово бібліотека набуває абсолютно нових сенсів, нових думок, нових відчуттів, адже тут ми можемо надихатися, спілкуватися, заряджатися потужною енергією, вчитися, ділитися досвідом. І це неймовірна така функція спілкування. Читати книжки, паперові книжки, гортати сторінки – це неймовірна розкіш. Насправді, і те, що ми зараз переходимо в гаджети, так чи інакше нас повертає до друкованої книги, адже в ній закладена і романтика, і відчуття, і можливість насолодитися процесом і відчути, запам'ятати і зрозуміти сенси на 30% краще, ніж якщо ми читаємо з гаджета. Так що на рахунок бібліотек це завжди буде плюс. І сьогодні, відзначаючи День туризму, у нас дуже потужний захід буде проходити. У вас є можливість долучитись до всіх інтерактивних майданчиків, а також надихнутися і потім створити свою туристичну ініціативу, зробити щось на своєму рівні зі своїми людьми. Саме для того і проводимо такі зустрічі. Хочу побажати всім натхнення, колективу бібліотеки, процвітання, нових форм, нових ідей, нової грантової підтримки, чому б ні? Ви, мені здається, тут можете залучити неймовірну кількість активностей і прекрасного вам проведення часу, споглядання і натхнення. Здоров'я та щоб ми пройшли без тривог. Дякую вам.
Запрошуємо Юрія Анатолійовича Семенюка, першого заступника голови обласної ради.
Дякую, Валентина. Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути присутнім на такому заході. І це не є дивним, що День бібліотек співпадає або наближається до Дня туризму, тому що це одна і та ж сама історія. Наші бібліотеки на сьогодні стали форпостами, острівцями розвитку всього передового.
Абсолютно. Це точки спільно, це всі проекти, пов'язані з розвитком туризму. Це майданчики, на які приходять люди. Тому що на рівні обласного центру кількість майданчиків, на яких можна дозвілево провести час, він все ж таки більше, ніж у якійсь сільській територіальній громаді. Тому там ці функції виконують бібліотеки. Тому я хочу від щирого серця побажати всім працівникам бібліотечної сфери здоров'я, миру і як скорішої перемоги нам усім, завзяття в вашій роботі, працювати так, як ви працюєте. Ви даєте приклад всім іншим установам, як можна не за великої фінансової підтримки працювати з грантами, знаходити ресурс, показувати своїм ентузіазмом, своїм бажанням поліпшити заклад, в якому ви працюєте. Тобто бібліотеки для мене це дійсно, знаєте, такий ну, міцний фундамент, на який можна покластися в вирішенні будь-яких питань. Треба плести сітки бібліотеки, бомбосховища бібліотеки, зустріч з молоддю, з людьми похилого віку, з усіма, з усіма, з усіма. Тобто бібліотекарі і бібліотеки виконують дуже важливу функцію. І дійсно, як говорила Катерина Сергіївна, на сьогодні із рівня гаджетів ми повертаємося, коли хочеться взяти книгу, перегорнути фотоальбом, подивитися гарні малюнки, картини, повернутися в минуле, скористатися і музейними фондами, і фондами бібліотеки з тим, щоб побачити, яка книга була на початку, які документи приймалися. Можна зараз прийти в бібліотеку, в архів, в музей, де подивитися дійсно з цими артефактами, що собою представляв бюджет, скільки було шкіл, як розвивався туризм. Це перший момент. І другий пов'язаний із нашим туризмом. Я особисто себе відношу до категорії людей, які хоче об'їхати всю нашу Кіровоградську область, щоб не було навіть білої плями. Тут велика кількість молоді, яким вдасться це в найближчий час робити. Вони навіть живі кутки мають в себе в бібліотеках, тому це дуже добре. Прийшов, почитав, пішов поділитися думками. То цей проєкт, який був започаткований в тому числі за підтримки, за активної підтримки бібліотеки Чижевського і всіх інших наших, Маланюка, Шевченка, оці туристичні магніти, «Мандруй Кіровоградщиною», створення порталів, це також свідчення того, що люди в бібліотеці, вони не поділяють, а це туристичне чи це не туристичне, а це історичне, це не чи не історичне. Тому хочу всім побажати здоров'я, Пізнавати нові туристичні маршрути, вкладатися, і звертаюся до молоді, до ліцею «Сокіл», до всіх, хто тут представляє інші заклади, знаходьте оці цікаві природничі, історичні об'єкти, про які начебто всі забули. З тим, щоб ми їх обов'язково показали на мапі, щоб у нас жодний історичний об'єкт або ландшафтний комплекс не був позабутий, і ми про нього просто-напросто не знали. Таким чином ми даємо можливість і органам місцевого самоврядування вкладати кошти саме в ті майданчики, які потім будуть створювати гарний клімат інформаційний, туристичний і історичний безпосередньо кожної громади. Тому слава Збройним силам, слава українським бібліотекам, туристам і слава Україні!
А зараз переходимо до нагородження. Грамотою Кіровоградської обласної ради нагороджується Ракуленко Наталя Вадимівна, головний бібліотекар відділу документів із економічних, технічних та природничих наук. І подякою Кіровоградської обласної військової адміністрації нагороджується Андрійченка Наталя Павловна, завідувачка інформаційно-бібліографічного відділу. До слова запрошую Ульяну Соколенко, директора Департаменту культури та туризму обласної військової адміністрації.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні, ви знаєте, надзвичайно приємно, перебуваючи у головній бібліотеці нашої області, ми так зазвичай кажемо, тому що це насправді так багато людей. Звісно, що сьогоднішній день він дещо поєднує два свята. Це Всеукраїнський день бібліотеки, який буде 30 вересня, і безпосередньо сьогодні День туризму. З приводу бібліотек, ви знаєте, мабуть, війна підштовхує всі галузі, всі напрямки, всі сфери нашого суспільства до більш швидшого розвитку. І бібліотеки не стали осторонь цього розвитку. Вони, як ніхто, в перші дні підхопили багато функцій, які колись не були притаманні і абсолютно не асоціювалися із закладом бібліотека.
З перших днів тут почалася робота з внутрішньо переміщеними особами. Це були волонтерськими хабами, це місця, де можна було отримати допомогу інформаційну, це місце, де можна було поспілкуватися з психологом, де можна було отримати розвантаження, де можна... І сьогодні можна сказати, що бібліотеки – це хаби комп'ютерної грамотності, це центри цифровізації, це центри навчання психологів і отримання психологічної допомоги, це центри, де є такі прекрасні точки спільно, де діти можуть прийти, навчитися, поспілкуватися, відпочити і отримати певну реабілітацію від тих жахливих подій і того, що вони побачили, приїздивши із зруйнованих міст, із зруйнованих територій. Зрозуміло, що бібліотеки розвиваються. Дуже багато спільних проєктів, які об'єднують бібліотеки по всій області. Один з таких, як я вже сказала, був проєкт «Спільно». Зрозуміло, що бібліотеки не стоять на місці. І це потужні місця, де дуже активно залучається міжнародна допомога. Бібліотеки сьогодні навчають, як отримати міжнародну допомогу, як стати учасником певних проєктів і як не зовсім розраховувати на бюджетні кошти, адже ми знаємо, що сьогодні саме цей фінансовий ресурс йде на допомогу нашим Збройним силам України. Я хочу кожному працівнику, який займається, який приходить сюди в бібліотеку, кожній людині побажати навчатися, побажати розвиватися, завжди бути бажаними відвідувачами таких бібліотек. І всім фахівцям, які працюють, які надають послуги саме в стінах бібліотек по всій нашій області, по всій нашій Україні, головне – міцного здоров'я і миру нам усім, тому що всі цього дуже чекають. І я думаю, що той розвиток, який сьогодні ми маємо вже за оці 2 роки війни, він дасть стрімкий розвиток і стрімку реалізацію тих проєктів, які сьогодні вже напрацьовані. Я думаю, я знаю, що їх дуже вже багато, але війна їх трошки стримує саме реалізувати. Я бажаю всім миру, здоров'я і нехай переможе добро. Ви знаєте, якщо ми праві, то наша правда, вона буде переможною, це безперечно. Всіх вітаю з Днем бібліотек і з Днем туризму. І вже користуючись нагодою, хочу привітати від Департаменту культури та туризму грамотою Філіпову Тетяну Борисівну. І оголосити подяку департаменту Согомонянцю Євгенію Миколайовичу.
Дякую вам. І два слова буквально про туризм. У нас зараз буде платформа така туристична, ми там більш детальніше будемо про це говорити. Але я знаю, що зараз в цій залі знаходиться багато людей, які присвятили своє життя саме розвитку туризму. Сьогодні туризм набуває дуже багато різних напрямків, і ми для цього робимо дуже, дуже багато прецедентів. Це і фестивальний туризм, це театральний туризм, це пізнавальний туризм, це навчальний туризм. Західна Україна зараз робить реабілітаційний туризм дуже, досить потужно. Ми більш-менш, скажімо, мирна область, ми розвиваємо внутрішній туризм. І наша Кіровоградщина дуже багата на такі прекрасні місця, які необхідно відвідати, тому що ми дуже багато втрачаємо, коли ми не знаємо, що навколо нас знаходиться, які принади ми маємо, які магніти ми маємо. Ми маємо цим пишатися і все це розповсюджувати серед наших гостей, які є вимушено переміщеними. Ми маємо користуватися цим ресурсом і давати їм можливість пізнавати нашу Україну, саме внутрішню Україну, така, яка вона є. Класна, цікава і різнобарвна. Всіх вітаю ще з Днем туризму, бажаю розвиватися і, звісно, перемоги. Дякую.
Запрошую до вітального слова директорку обласної бібліотеки Валентину Животовську.
Шановні друзі, шановні наші почесні гості, шановні учасники нашого заходу, я думаю, що про День бібліотеки, про наше надбання, які ми зробили для вас, ми будемо говорити 29 вересня. Це п'ятниця, ми всіх запрошуємо, тому що ми будемо працювати з 12 і до 5, мабуть, разом з вами будемо дивитися ті нові книжки, які ми придбали завдяки спонсорам. Ми будемо говорити про ті заходи, які ми сьогодні маємо для вас, які ми робимо, про ті наші нові проекти, які ми з вами маємо. А сьогодні ми з вами присутні на такій чудовій, гарній виставці. Я хочу все ж таки проговорити сьогодні про Олександра Олександровича Уса, який є нашим гостем, який приїхав до нас із Миколаєва, який наш земляк, але на сьогодні живе в такому гарному місті, ну, який, зрозуміло, всім сьогодні складно, мабуть, Миколаєву найскладніше в цій ситуації. Але все ж таки, все, що не відбувалося, які складності не були, Олександр Олександрович так тяжко добирався до міста Кропивницького, але ж він разом з нами, він сьогодні буде презентувати своє фотомистецтво, він нам покаже все те, як він бачив ці принади України, принади центральної України, от ті такі наші скарби, які на сьогодні є, якими ми з вами пишаємося, тому що все ж таки ми впевнені з вами, що ми переможемо, в найближчий час переможемо, і ми розуміємо, що наступить мир, і ми з вами всі будемо подорожувати і насолоджуватися Україною.
І все ж таки я хочу сказати Сергію, що я не знаю, чому ви там стали все-таки, тому що багато локацій, які сьогодні ви побачили, ще будуть учасниками і спортивного орієнтування, і багатьом-багатьом речам, які сьогодні, до речі, так важливі, мабуть, всім нам, тому що ну, якимось речам ми повинні навчитися в цей складний час виживати, тому що ну, навіть той блекаут, який у нас з вами був, ми повинні були якісь навички нові ще отримати і розуміти. І навіть оте спортивне орієнтування, Google-орієнтування, багато-багато речей, які ми разом з вами ще сьогодні будемо бачити. Взагалі туризм, ну, така величезна справа, всі його там тянуть, хто до себе, культура до себе, економіка до себе, спорт до себе, там, тобто, ну, такий він різноплановий. Тому сьогодні теж на нашій туристично-інформаційній нашій цій платформі ми будемо говорити на третьому поверсі, кому цікаво, доєднуйтесь до нас. Олександр Васильович, професор Колотуха, який багато років у нас займається розвитком спортивного туризму. Наші друзі, партнери, родина Лебедєвих, чого ви відходите, які фотовиставки, яких у нас проходять, і от остання була подорожі і бачення подорожі через каміння. Тобто взагалі ця виставка ще є чи немає? Хто тут є? Тобто можна в відділі мистецтв подивитися. Пан Майоров, який сьогодні очолює нашу спілку фотохудожників, теж разом з нами. І очима фотохудожників ми сьогодні бачимо наш світ, ми бачимо Україну. І ви сьогодні, як учасники цих всіх акцій, ми дуже радіємо від того, що бібліотека жива, що ви до нас приходите, що ви маєте бажання, що вас приводять. І колись ви просите, що ви самі прийдете. Колись ви отримаєте нову інформацію, я вам хочу сказати, що нічого залишкового в цьому світі не буває. Всі ті знання, які ви отримуєте, вони вам стануть обов'язково в нагоді. Тому ми завжди, бібліотека Чижевського для вас завжди відкрита. Як головна бібліотека, нагадую, ми маємо 800 тисяч примірників документів, 49 мовами на сьогодні. Тому я думаю, що тут є що побачити і чому повчитися. І я би хотіла все ж таки нашим почесним гостям, я трошки прорахувалася, а ще забула про наші музеї. Борис Шевченко, директор краєзнавчого музею, будь ласка. І від нашого музею мистецтв є Леся, є Олег, мабуть, був, да? Ні, не буде Олег? Має бути Юрченко. Тобто всі ті заклади, ви бачите сьогодні, які приєднуються в розвитку туризму. Я трошки прорахувалася, тому цій половині я потім передам подарунки. А сьогодні такі невеличкі наші туристичні подарунки ми вручаємо нашим гостям. І тут є таке, тут написано рюкзак, і тут написано нові можливості. І вони будуть, і вони є, і вони будуть, ми їх отримаємо. Дякуємо, що наша обласна влада завжди підтримує бібліотеку. Завжди підтримує бібліотеку. Ульяні Васильівні. Ульяні Васильівні. Перепрошую.
Тому що, знаєте, коли ти маєш підтримку, ну, зрозуміло, підтримку колективу — це обов'язково, тому що один в полі не воїн, якщо тебе не підтримує колектив, нічого не вийде. Але якщо ми маємо підтримку нашого керівництва, то теж ми розуміємо про те, що ми на вірному шляху. Тому що зрозуміло, що багато фінансування і інших речей все-таки залежить від керівництва області. Нам з вами повезло, тому що ми маємо гарне керівництво, ми маємо гарних профільних заступників, які керують і координують роботу бібліотеки, взагалі культури, і пані Катерина Колтунова, і Юрій Сіменюк, тому що це люди, які віддані культурі, багато років їй служать. Ми вдячні вам. Думаємо, що на згадку в тому ви знайдете. Кожного дня ви будете пити чай і думати, що я ще не зробив для культури. Так що дякуємо всім ще раз з святами. І з задоволенням передаю слово Олександру Олександровичу, да? Декілька слов. Як автору цієї виставки.
Ось що я хотів сказати. Завжди, от перше, що недавно читав Уінстона Черчилля. Він сказав: хто не подорожує, хто не подорожує, хто нічого не бачив красивого, хто нічого не їв смачного, я вчора був у Птасіку, ось, той нічого не може сказати розумного. Ось, ну, серед нас я бачу, що люди, які все і подорожують, і туризм відмічають. І я вам скажу, що ось для мене Кіровоград, ну, вибачте за слово Кіровоград, але для мене Кіровоград 54-го року до якогось, а тепер Кропивницький. Ось коли я приїхав в Кіровоград, це було моє в житті перше місто, і для мене це був, мабуть, Нью-Йорк. Вчора, коли, ну, я заїжджаю інколи сюди, інколи сюди. Вчора я намагався знайти цей Нью-Йорк вулицями. Що я вам скажу? Я знайшов уже в Кропивницькому такі куточки затишні, яких, на жаль, у нас в Миколаєві зараз менше, а в Кропивницькому присутні. Це, мабуть, таке місто, де хочеться сказати: шановні пані та панове, я для вас привіз оцю виставку, яка показує, ну, наш край, Україну, яка, мабуть, Надихає, яка, мабуть, робить людей щасливими. Я про себе скажу. По-перше, коли я побачив очима, це вже я щасливий. Тоді я дивлюсь в об'єктив, тоді я друкую, і якщо це все успішно, ось воно. А ще я вам скажу, ось ви махаєте мені головою, а я давно вже шукаю соколят сфотографувати. І ну, великі соколи, в мене є фотографії, а ось соколят бачу вперше. Дякую вам, що ви тут присутні. Я не буду розповідати, що я тут намалював на кожній. Ви самі побачите, якщо будуть питання, я з задоволенням відповім на її. Тут є єдина фотографія, це до того, що подорожувати треба. Оце фотографія Лорет де Мар, Іспанія. А ще я міг би приєднати до неї фотографії із 44 країн, де мені вдалося побувати. Ну, скажу тільки, оскільки туристи, найкраще, що мені сподобалось, це така чоловіча краса там, де колись був шведський соціалізм. А він і є, бо це сама, я думаю, я колись розповідав про його ще в далекі часи. І я думав, що я брешу, але коли я туди попав, я таки переконався, що Норвегія, Фінляндія, Швеція – це дійсно соціальна справедливість. На жаль, там немає мільярдерів, але якщо ти мільйонер, то ти маєш показати в цьому місці, що ти створив. Ну, ось, кожний по-своєму творить свою легенду. Ось я створив поки таку маленьку, але думаю, що продовження ще буде. А на всякий випадок вам можу повідомити, що з 11 чи з 12 ще буде продовження. Я привезу до Кропивницького ще живописні картини кращих художників України.
Музей.
Музей. Музей. Так що приємного перегляду.
Пане Олександре, щиро дякую вам від бібліотеки за вашу виставку, тому що вона перша в Кропивницькому, що ви до нас завітали. Це вам квіти. Запрошую всіх до спілкування і перегляду.